Про внесення змін до рішень Жовтоводської міської ради, а саме про затвердження положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг і структури Центру надання соціальних послуг. Значить, виноситься питання, я вже не буду про те, що повторяю, інформування і життєстійкість, я вам вже на той раз доводила, що...
Вона просить про те, щоб вони прийшли до неї, а потім прийшли туди до всіх остальних.
Що, вона мені сказала?
Ну, тільки що написала. Я ж з нею теж до сімої ранку. Розумієте, <clears throat> з усією повагою до вас. Оці документи, які ви сьогодні нам дали, а 20 хвилин назад кинули на пошту, з повагою до всіх членів регламентної комісії треба ознайомитися. Да, ми розуміємо, що наше неважливе, ну, не так важливе, як бюджетне, але з ними треба ознайомитися. Для цього потрібен час. І я думаю, що час цей був вчора, і со середи був цей час, щоб ви нам кинули. Но ми їх отримали сьогодні, повторюю, 20 хвилин назад. Він був на наряді, я в машині, хтось на роботі. Для цього треба час, щоб ознайомитися. Я не буду сидіти час ждати. Там двоє хлопців лежить, один із них, Артем Кошик, мій, який я працював з ним. Мені треба його провести в останній шлях, а не слухати четвертий раз і читати оці зауваження. Тому в мене є така пропозиція. Уже паніна відписалася, вона одним глазом успіла подивитися положення. І вона пише, що там по кризовій є зауваження, ще що. У мене є пропозиція. 3 числа, сьогодні, може, о 2 годині вас там соціальна розгляне, Розенберг не операції буде робити, а читати положення і оці таблиці вивчати. А в понеділок ви пройдете бюджетну комісію. Ми договорилися з паніном, що якщо в нас будуть зауваження, у нас є виходні подивитися ці положення, як членам регламентної комісії, то ми скажемо свої зауваження, якщо вони у нас будуть.
Підожди, давайте.
А 4 числа позачергова сесія.
Людмила,
І це і проголосувати перед сесією одну хвилину чи дві, коли вже у вас буде все Ми це зробимо.
Та ми зараз, Віктор Прокопович, ми зараз про є питання, ми зараз проголосуємо, кожен скаже свою думку.
Ну, я свою думку сказав.
Да.
Можна я скажу, дозвольте, будь ласка, пане голово і ви, члени комісії.
Конечно, конечно.
Я дуже до вас з повагою ставлюся. Людмила Іванівна це другий раз виносить іменно по цьому питанню. Дві комісії проголосували, вивчили питання. Буквально ми зібралися, комісія бюджетна, ми врахували всі ці побажання, і як в такому темпі, це ж теж треба все знову по-новому підготувати. І в мене не люди розраховуються, ну не буду на це.
І вже було все з'ясовано, що 2,5 штатних одиниці вводиться. Я виконала всі ці рекомендації, опрацювали з юристом своїм, опрацювали тут, який юрист працює. І я не розумію, чому таке нерозуміння, ніби я це на особисто для себе.
Собі.
Це не музика для себе просить, це для всієї громади, щоб ви зрозуміли, дуже зрозуміли.
Громада.
Я не знаю, чому така у вас позиція.
Так, ми вже.
Раз така позиція, нехай воно так буде.
З повагою до всіх
Давайте,
Ні.
позицій я ж сказав
підождіть.
Якщо ні, ну без
своє.
Все, давайте.
питань.
Утримуюсь.
Без питань.
Є ще у когось якісь питання?
Ні, то ні.
Ну, Прокопич, ви сказали.
Ідіть на бюджет. Я утримуюсь.
Ну так все, зараз.
Так і я сиділа.
Не, я
Давайте, голосуємо. Голосуємо.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля. Іванченко. Кетов.
утримався.
4 за. Проект рішення погоджено.
Так, тільки ж камера виключена. А, все, комісія, да.